Привіт, з вами Сет. Час на коротенький апдейт щодо ситуації на ринку від команди KryptoBalans. Є що говорити, тому і вирішив записати це відео, тому що дуже структури бичі появились в нас на біткоїні. Після цього, як ми зробили дно, вже третє, так насправді, серйозне дно за останніх пару місяців, де зійшли ми до рівня 49, навіть менше 49 тисяч доларів на бітку. Зараз маємо дуже бичий вигляд нашого койна на багатьох великих і важливих таймфреймах. Ми потребували цього сходу вниз. Так насправді, як бачите, ціна заатакувала цю спайдер-лінію, котра тут знаходиться на зоні 51-52 тисячі. Не змогла закріпитись за цією спайдер-лінією і пішла вверх. Ми маємо зараз маленький ріст на бітку, локальний ріст, але наші таймфрейми на MarketSafer показують, що маємо дуже гарну бичу структуру, тобто очікуємо гарних ростів. Тому і сьогодні буду заходити в багато спотових позицій на різних альткоїнах, тому що за бітком пішли і альткоїни. Чому так можна сказати? Ну, дивіться, двохденний таймфрейм, маємо розворот на моментум, і ціна йде вверх. Трьохденний таймфрейм, вже майже маємо розворот, можливо, що завтра тут вже буде розворот. На денному таймфреймі мали дно 8 серпня і є ще дуже багато місця на ріст. На 8-годинному таймфреймі маємо тільки що розворот, який появився. На 12-годинному таймфреймі так само розворот, який тільки що появився. Якщо він утримається, тому що ще 4 години до закриття цієї свічки, якщо він утримається, ця зелена точечка тут, тобто розворот на моментум, то очікуємо, що буде дуже гарний бичий похід вверх, тому що накладають на себе силу різні таймфрейми, і це дуже важливо. Якщо глянути, та 8-годинний, 12-годинний, денний, двохденний, трьохденний, вже і можливо, що і на тижневому щось скоро появиться. Та? Маємо ще 5 днів до закриття, ще багато часу, але видно, що це моментум помаленьку наближає свої краї, щоб десь тут от приблизно розвертатись. Та? Це для нас дуже хороша інформація. Тут на двохтижневому таймфреймі теж очікуємо, та, через 12 днів, що відбудеться, ну але це ще такий, скажімо, довготерміновий прогноз. Нас цікавить те, що зараз відбувається. І картина на бітку показує, що є насправді хороша сила для ростів. Видно, що біткоін пробує заатакувати, та, цю зону 62 тисячі, йому поки що не вдається.
Ці червоні потужні такі лінії, рівні ціни, які в мене тут намальовані, вони є дуже потужним опором для ціни, але, можливо, завтра, коли буде оголошення ЦПІ, можливо, дасть це силу і ці структури підтвердяться. Та? Тому що ми бачимо, що буде ціна рости, то завтра якраз новини можуть бути підтвердженням. Так як і сьогодні новини щодо інфляції в США теж спричинили дуже гарний такий стрибок ціни доверху. А так насправді, ну, не спричинили цього, а підкріпили, тому що розворот на моментум і структура ціни показує, що в нас ціна все одно могла так рухатись. А новини були таким додатковим мотором для ростів. Отже, очікування щодо найближчих днів — це ось, можливо, щось такого, атака на 62 тисячі, можливо так, можливо так. Будемо дивитись, звичайно, як це буде виглядати в реальному часі. Та, тут маємо спайдер-лінії, ці спайдер-лінії будуть серйозним таким опором для ціни, але приблизно так воно виглядає, принаймні зараз по структурі ціни. Якщо глянути на альткоїни, хотів вам показати, що на альткоїнах теж маємо дуже бичий, дуже бичий підхід, дуже бичу ситуацію. Для прикладу, на PP2 та теж маємо розворот на 4-годинному таймфреймі. На 8-годинному маємо розворот. На 12-годинному маємо розворот. На денному мали розворот. На двохденному маємо тільки що розворот. Дуже гарно це виглядає. Так само на інших альткоїнах, для прикладу, ну, тут показую вам мемкоїна, та Бред, котрий виглядає дуже бичо, але маємо також і потужні альткоїни. Ось такі, для прикладу, як APT, як AVAX, як GMX, в якому ми є зараз і, мабуть, скоро досягнемо першого take profit. І на багатьох інших альткоїнах видно це ж саме. Дуже гарно повторюють вони рух бітка і теж дуже бичо виглядають наші структури. Отже, підсумовуючи, очікуємо, звичайно, що відбудеться з бітком цієї ночі, як закриються в нас ці 12-годинні таймфрейми. Та ось чи утримається цей розворот, який тут появився на моментум. Якщо так, ну то очікуємо дуже гарних ростів. Якщо ні, ну то буде якась, скажімо, невелика реакція, але точно якийсь ріст побачимо. Тому що, ну, це показує структура. Отже, так на сьогоднішній день це виглядає.